Великих ієрархів, святителя Петрі Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого, святого отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, святителя апостола Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого благовірного апостола князя Володимира, блаженного князя Ольги, святих отців наших митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра, Дмитрія Ростовського, Іннокентія Іркутського, Феодосія Чернігівського, Ісаака Білгородського, Іоанна і Павла Тобольського, святого великомученика Юрія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, всіх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом охороняй оселю Твою.
Спаси, Господи.
Коля. Дядь Коля.
Дядь Коля твій? Познав дядя Коля.